Вітаю, шановні друзі! Що буде з тимчасовим захистом українців в Європі, якщо в Україні буде перемир'я або ж припинення вогню, друзі? Дуже цікаве питання, тому зробіть, будь ласка, репост, щоб побільше людей дізналося про це. Це питання турбує багатьох українців, які перебувають на тимчасовому захисті. І не дивно, тому що інформації з цього приводу майже немає ні в нормативних актах, ні в заявах європейських високопосадовців, друзі. Але ось нещодавно міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан виданню «Новинки» прокоментував, що буде, якщо в Україні буде оголошено перемир'я, перемовини або ж навіть якийсь мир буде. За його словами, рішення шукатимуть під час головування Польщі в Європейському Союзі в наступні півроку, друзі. Що він каже? Наша пропозиція, яку, я сподіваюся, ми проштовхнемо під час польського головування, така: коли буде перемир'я, закінчення війни, надання тимчасового захисту має закінчитися, сказав міністр внутрішніх справ Чехії. Дивіться, надання має закінчитися. Да? Що це означає? Це означає, що просто припиниться тимчасовий захист, наприклад, просто він от через якийсь період, скажімо так, зникне, або не будуть просто надавати іншим, а для всіх тих уже, хто перебуває на захисті, друзі, він буде діяти й далі там до 4 березня 2026 року. Міністр також дав відповідь на це питання і каже далі, що новим людям більше не надаватимуть тимчасовий захист, їм доведеться проходити стандартні механізми, як і будь-якому іншому іноземцю. Мораторій поширювався б на біженців, яким уже надано тимчасовий захист, тобто діяв би їхній тимчасовий захист. Тобто, що це означає? Про що каже міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан, друзі? Він каже, що якщо в Україні буде перемир'я, перемовини по припиненню вогню, то новоприбулим українцям більш всього надавати тимчасовий захист не будуть. Але додаю від себе, що це також, друзі, питання ще не вирішене. От, він сказав, що це можливо буде в наступному півріччі 25-го року, можливо, вони будуть піднімати це питання в парламенті Європейської Ради. Можливо, таке буде. Це ще не факт, друзі. Але навіть якщо й буде, то будуть піднімати саме питання щодо новоприбулих українців. Тобто всі ті українці, які в Європі вже на тимчасовому захисті, там в Німеччині 24 параграфі, там Укрпесель або ні, карти в Іспанії, друзі, вони залишаться в будь-якому випадку до 4 березня 2026 року. Тому ваші побоювання з приводу того, що тимчасовий захист відмінять для тих, хто вже на ньому перебуває, друзі, вони передчасні. Тому що ініціатива у міністра внутрішніх справ Чехії, як я розумію, вже Польщі, можливо, є якісь домовленості, вона трішки інша, тобто нових не приймати після припинення вогню в Україні. А ті, хто вже має, друзі, то на них буде поширюватись, ну, так званий мораторій, от, і вони залишаться на тимчасовому захисті до 4 березня 2026 Року. Тому зробіть, будь ласка, друзі, репост, тому що це дуже цікава інформація. Це майже, можна сказати, інсайдерська інформація, тому що в більшості випадків мало хто про це говорить з європейських високопосадовців, друзі. От. І я думаю, все буде добре, друзі. Тримаймося. З повагою, ваш адвокат Демченко.